З нами на зв'язку Ігор Сирота, генеральний директор Ukrhydroenergo. Слава Україні, пане Ігорю.
Героям слава, доброго дня.
Ну що, хотіли би вас насамперед розпитати про ситуацію в наших річках, зокрема йдеться, ну, звісно, про Дніпро, після знищення Каховської гідроелектростанції. Яка ситуація зараз? Що зараз відбувається з каскадом наших гідроелектростанцій? Ну, це комплексна дуже історія, але вам слово.
Ну, звичайно. Ну, сьогодні, на жаль, ми дещо спрацьовуємо наші водосховища, тому що є високі температури і є дефіцит потужності. І, звичайно, ми повинні забезпечити саме наших громадян максимально доступною електроенергією. І ми компанія, яка найбільш мобільна і, скажімо, вона повинна забезпечити пікові навантаження і аварійні резерви забезпечити. І тому ми дещо спрацьовуємо наше водосховище, але ми подали аварійну заявку щодо спрацювання Київського водосховища. Сьогодні воно наповнюється, а всі останні водосховища, які є, вони дещо з нижніми показниками, але не критичними. Сьогодні ми спрацьовуємо в основному більшу частину, це з Кременчуцького водосховища, де є великий запас більше, ніж по всіх водосховищах, тому що це за об'ємом води найбільше водосховище, яке в нас залишилося, це 15,5 мільйонів кубокілометрів. Найбільше було Каховське, яке мало 18,5 мільйонів кубокілометрів, якого, на жаль, немає, це 40% ми втратили прісної води.
Пане Ігорю,
Надзвичайно промовисто, да.
а що зараз, власне, із підготовкою до зими? Я зараз говорю саме в контексті гідроенергетики. Розуміємо, що усе це взаємопов'язано і прогнози не дуже втішні були на початку. Чи зараз якось вдається врегулювати ситуацію і сподіватися, що, можливо, не зовсім вдасться уникнути відключень, так, якщо навіть не буде оцих всіх ракетних обстрілів, як минулоріч, але хоча б мінімізувати їх. Сьогодні я чула цифру про 8-10 годин без електроенергії. Це проекти, плани одночасних відімкнень.
Ну, я теж читав і чув, то, що ті цифри, які називають, ну, це експерти говорять, вони роблять припущення. Але давайте так, є доручення президента і уряду максимально відновитися до осінньо-зимового періоду.
Це стоїть на контролі, проводяться штаби і тримається на контролі, хто, яка генерація, на якій стадії відновлення. Якщо ми говоримо про Ukrhydroenergo, на сьогоднішній день у нас в ремонті 32 агрегати, загальна робоча потужність 3500 МВт. До кінця року ми повинні мати 5000 МВт, і ми йдемо, і, скажімо, по цьому плану, і все, ми не бачимо якихось застережень, що ми цього не зробимо. Наскільки я чую на штабах, тобто готовність доповідає і теплова генерація, і сьогодні ми, чому ми сьогодні маємо дефіцит? Ну, ви знаєте, в Енергоатому було 15 блоків, 6 в окупованій території, 9. І Енергоатом зараз інтенсивно проводить ремонтну кампанію, щоб до осінньо-зимового періоду всі 9 агрегатів були в робочому стані. Якщо ми говоримо по планах і по заходах, то вони всі будуть виконані. Але ж ми зрозуміємо, що є коварний ворог, і що він буде робити? Він буде намагатися зимою, осінню наносити нам удари по наших об'єктах. Разом з тим є доручення, знову ж таки, де проводиться, це тримається на контролі і президента, і прем'єра, щоб ми максимально захистили свої об'єкти, щоб ми максимально захистили уразливі місця, куди буде бити ворог. Ми всі цим займаємося, будемо намагатися максимально захиститися. І, звичайно, наше ПВО буде максимально захищати наші об'єкти. Наскільки це нам вдасться, ну, побачимо. На сьогоднішній день ніхто не розраховує, що ми повинні відключити, давайте ми відновимося таким чином, що ми зайдемо з дефіцитом, що по 8-10 годин, щоб людей налаштувати, що вони повинні бути без води. Ні, перепрошую, без електроенергії. Ні, сьогодні стоїть завдання максимально забезпечити людей необхідності споживанням цієї електроенергії, яка сьогодні споживається нашими громадянами. Але все залежить від того, як ми зможемо захиститися, яка інтенсивність буде ударів і яка буде температура на вулиці. Оці фактори, вони можуть відіграти роль, звичайно. Те, що повинні люди мати запас, і те, що робили минулої зими, поки ми у війні з російською агресією, ми повинні такий запас мати і передбачати.
Шановний пане генеральний директоре, хотів би вас розпитати про ситуацію з водопостачанням після знищення Каховського водосховища. Розуміємо, що змінилася ситуація і в ґрунтових водах. Зокрема, йдеться про Херсонщину, Запоріжжя і так далі. Але вам слово.
Ви знаєте, я багато зараз чую думок, що не потрібно відновлювати Каховське водосховище, що ми все зробимо, ми забезпечимо, ми перекинемо з інших водосховищ.
Великий Луг. Давайте там копати Великий Луг.
Так, дивіться, я проведу пару факторів. Що на сьогоднішній день? На сьогоднішній день Стоїть завдання, ви бачите, от зараз Каховське водосховище. Я хотів би усім, хто не знає, сказати деякі цифри. Зараз літом іде вода, приблизно приток по Дніпру 500 метрів кубічних на секунду, які ми пропускаємо зі всіх водосховищ і які йдуть по воду, скажімо, аж до Чорного моря. Отакий об'єм води ми спрацьовуємо кожен день. Звичайно, що ми намагаємося підпрацювати ще з Кременчуцького водосховища 900 метрів, 800 метрів кубічних на секунду. Що було раніше, минулі роки? На сьогоднішній день, коли підірвалося Каховське водосховище, 94% води не вистачає промисловості, сільському господарству втратило Херсонська область і по 70% Запорізька і Дніпровська. І говорять, що ми, яким чином все відбувалося. Якщо був приток 500 метрів кубічних на секунду, ми спрацьовували до Каховського водосховища, а з Каховського водосховища ми додавали на ті регіони ще 1000 метрів кубічних. Тобто ми забезпечували аграрний сектор, промисловість, три області, тому що в Каховському водосховищі було 40% запасу води. І ми могли постійно додавати. Якщо сьогодні ті три області не мають цього об'єму води, то ми не забезпечимо ті області. Що сьогодні робиться? Сьогодні так, на Кривий Ріг, на Нікополь перекидаються тимчасові водоводи, щоб забезпечити якийсь об'єм води. Це не 100% буде. Це буде якийсь об'єм, але не 100%. Що стосується запасу, всі розуміють, що якщо немає Каховського водосховища, ґрунтові води будуть просідати, буде підходити засоленість ґрунтів з Чорного моря. Раз. І ми будемо втрачати ґрунтові води, і будемо втрачати дебіт води прісної, який втратили, як ви знаєте, що...
Пане Ігорю, от ми буквально пару днів тому з Оксаною спілкувалися з міським головою Нової Каховки, так і розпитували про ситуацію, що там в людей. Кажуть, ну, висихають криниці і треба добурювати свердловини ще метрів на 20-30, так, тому що вода пішла і, відповідно, а глибина попередньої свердловини могла бути 80 метрів. Тобто серйозні процеси дуже швидко відбуваються.
Ну, тобто ми попадаємо вже в артезіанську воду. Ми розуміємо, да, вже туди вниз. Але давайте таким чином. Ми чули від росіян, які говорили, та нічого страшного в 2014 році, ну немає, Кримський канал перекритий, немає води, ми забезпечимо прісною водою свердловини, ми опріснимо воду. І ми побачили, що за 8 років вони нічого не досягнули. Вони втратили тисячі гектарів родючої землі. Все, що відбулося. Тобто, якщо немає такого об'єму води, я більш ніж переконаний, що і підземні води, і, скажімо, і вода прісна, ми теж будемо втрачати. Тому об'єм Каховське водосховище для населення – це є першочергове завдання. Друге питання – нам потрібно мати підпитку води з Запорізької станції. Третє, нам потрібно буде мати воду в Крим, і коли ми його звільнимо. Четверте, ми втрачаємо судоплавність по річці Дніпро. І це дуже, скажімо, буде критичним для промисловості і для сільського господарства. Тому що, якщо ви знаєте, вся логістика була зав'язана на те, що справляли баржами і кораблями зерно в Херсонські порти, Миколаївські і в Одеські. Якщо сьогодні цієї можливості, а звідси піднімали грузи багатогрузні, багатотонні, піднімали по баржах вверх аж до Києва. Наскільки ми маємо попередні цифри, що логістика по зерну збільшиться в 10 разів вартість.
Угу.
Тобто це буде мати свої наслідки. Що ми говоримо про воду? Сьогодні може і, скажімо, аграрний сектор не так відчув, тому що це відбулося в червні, якісь були запаси води, це вже було все посіяно, дещо дозрівав урожай, але на наступний рік, я думаю, що ми відчуємо більшу нестачу води і відчуємо ці результати.
Пане Ігорю, власне, про ці результати, які ви кажете, чи є план, що робити, щоб мінімізувати ось ті результати? Можливо, уже щось робиться теж в тому напрямку. І чи ця ідея із відновленням Каховської ГЕС, бо вже є проект, вже там плюс-мінус кошторис порахували, наскільки це реалістичний план і доцільний?
Дивіться, бо з перших ж днів було доручення для нас, що ми повинні швидко готуватися до відновлення Каховського водосховища. Є постанова Кабінету міністрів про експериментальний проект, де ми повинні протягом 2 років, що повинні зробити ми протягом 2 років. Як тільки ми розробляємо проект, він вже практично готовий, ще буквально 10 днів і будуть вже зрозумілі цифри, скільки буде коштувати весь цей об'єм роботи. Нам потрібно побудувати тимчасову гідроспоруду з верхньої частини водойми, перекрити цю воду от до цієї греблі, яка, ви бачите сьогодні, яка залишилася. І це буде тимчасовий і мостовий перехід, і нам потрібно до паводку, звичайно, все залежить від того, коли буде деокупація. Нам потрібно буде до паводку перекрити, тому що нам потрібно 2 роки, щоб наповнити водосховище до цього об'єму. Але якщо буде хороший паводок і нам вдасться зробити тимчасову гідроспоруду ще до паводку до лютого місяця, то все можливо, що ми можемо набрати відмітку і 12,50. Це саме цей необхідний об'єм, який забезпечить 4 області, 3 області водою. Потім нам потрібно такий же самий зробити тимчасову гідроспоруду з нижньої сторони річки, осушити цей майданчик, подивитися, запросити міжнародних експертів, щоб вони оцінили, хто підірвав, що відбулося зі станцією, потім демонтувати, а потім вже визначатися, чи ми будуємо мостовий перехід, чи ми будуємо станцію. Це вже буде, скажімо, питання уряду, хоча на сьогоднішній день вже і так уряд розуміє, і всі ми розуміємо, що потрібно будувати нову станцію.
Наостанок, пане Ігорю, вибачте, хотів би уточнити.
Звичайно, з новими.
Ну, насправді, ми вражені рівнем ваших знань, ерудиції, тому, як ви орієнтуєтесь в макропроцесах, ну, але, можливо, володієте додатковою інформацією по тому, що зараз в Криму в окупантів з водою.
Дивіться, що зробили окупанти. Я більш ніж переконаний, що вони планували цей підрив, і вони заповнили максимально свої водосховища. І на якийсь період часу ми тоді бачили, що приблизно на рік-півтора їм цієї води, скажімо, з дозованою видачею їм буде вистачати цієї води. Ну, я так думаю, що вони далі і не думали. Може, вони і не думають, і що з Кримом. Тому на сьогоднішній день у них об'єм води на рік є, а що буде далі? Далі буде та сама історія, яка у них була, будуть засолюватися ґрунти і будуть втрачати землю. Але я надіюся, що більш ніж переконаний ми разом з вами, що буде перемога, буде звільнений Крим, і ми швидко відновимо Каховське водосховище і через рік будемо подавати воду і на Крим.
Дякуємо вам, пане Ігорю, за ґрунтовну розлогу відповідь. Ігор Сирота, генеральний директор ПрАТ «Ukrhydroenergo», був з нами.